Стеля у нас пофарбована, ну така тут водоемульсійна фарба, наче водостійка, але вона прекрасна вся у мухах, у жирових, все як треба. Красота, бачите? Тобто стеля — це окремий процес, тут треба лізти, брати ганчірочку або браш рукавичку і тим мити. Бажано користуватися чітким дозуванням для того, щоб у нас не було і зайвих перевитрат, і воно працювало. Робота по кухні починається відповідно згори вниз, тобто отам тут класну стелю обробляємо саме над мийкою там і витяжкою, для того, щоб можна було потім займатися цією частиною, ну, цієї чудо-кухні, да? А стеля піде далі. Дивіться, нам спочатку треба забрати там павутиння, там якесь, да, тобто сухі забруднення, і їх можна знімати як повністю сухим мопом, якщо це знімається, або вологим мопом, але дуже класно віджатим. Мікрофібра працює в цьому форматі оптимально, але на цій кухні просто мікрофіброю ми не можемо справитись, нам там доводиться залазити на драбину і чистити це все мікрофібровими серветками. Вимиваємо цю всю красоту мікрофіброю. Ну тут без варіантів, тому що у нас, якщо не вручну, то ніяк. По факту, що ми маємо в результаті? Мікрофібра або меламін ми також спробували. Вони просто перефарбовують. Ото, що там було з фарби, ми просто перефарбовуємо всі ці забруднення, тому що воно його не видаляє без механічного впливу. Ну просто ніяк. Для того, щоб ви бачили реально, як працює, як от що там на стелі є, то при такому освітленні, як тут, одна якась крива лампочка, вам варто використовувати от подібний ліхтарик, який просто кріпиться там до будь-якої поверхні залізної, він лупить взагалі там на 100%, вас все підсвічує, тобто все видно. І навіть якщо там тут людина буде приймати з ліхтариком, то відповідно вона не побачить забруднень, тому що ми також під ліхтарик працюємо. Чим було би правильно обробляти таку стелю? Ну, от наразі тут є мікрофібра. А в принципі, це було би набагато краще обробляти браш-матеріалами, тому що вони набагато агресивніші до забруднення, фарбу вони точно не псують. І було би швидше. Не так довго махатися, як звичайною миючою мікрофіброю. Брашем було би веселіше. Браш-пад або браш-рукавичка якраз для цих задач були б ідеально.